Це виглядає як якесь місто після апокаліпсису, але насправді це шахтарське місто Вугледар після того, як Росія вирішила втрутитися в Україну і щось тут звільняти. Що це було?
Ну це, мені здається, був якийсь завод, що його стерли з лиця землі. Зліва від нас знаходиться гаражний кооператив, там немає жодного цілого гаража, як, ну, в принципі, і будівлі цілої <laughs> загалом немає.
Отам просто навпроти пряме попадання від кабу. А тут буквально через дорогу цивільні, кажуть, що їх тут залишилося десь людей сто, вирощують картопельку, кабачки, он вже можна збирати урожай, цибулька. Коротше, ну тут, типу, пустка, але життя ще триває навіть в таких умовах.
Оце такі реалії наші двадцять двадцять четвертого року, завдяки нашим сусідам.
Як часто тут тривають обстріли?
Ну, інтенсивно обстрілюють місто. Не вагаються з приводу цього.
А що прилітає?
Каби, фаби, сто двадцяті, сто п'ятдесят п'яті, все пролітає, міномет, еф пі ві залітає.
Зазвичай, коли ми працюємо, то в таких місцях дуже лякають звуки прильотів, свисти, F P V, там шум дронів. Ми вслухалися сьогодні також тут, насправді, в Вугледарі страшна навіть тиша.
Це ви бачите, як цивільні мешканці Вугледара ховають своїх співмешканців прямо в себе у дворі, в себе в городах, так сказати, в маленьких. Ну, одним словом, люди виживають як можуть. Я не знаю.
А це е, люди, які загинули своєю смертю чи під час...
Під час обстрілу, під час обстрілу, ви подивіться на ці будинки, скільки тут тіл було знайдено, скільки погоріло людей. Ось, бачите, ви такі.
Я правильно розумію, що в цих будинках, ну, досі можуть знаходитись люди?
Ну, можуть, так, можуть, під завалами, звісно, можуть знаходитись.
Ну, тобто...
Оце зліва Вугледарська школа була.
Так, на Донеччині сходить українське сонце.
Ось такі наслідки залишає після себе авіаційна бомба. Йдімте далі.
А так виглядає подвір'я. Це теж приходи?
Приходи там.
Це вже десь ближче?
Ні, там само, десь в хаті.
Цей будинок, схоже, горів десь нещодавно, тому що запах, по-перше, дуже стійкий смаленого, по-друге, ну це навіть в повітрі відчувається і, здається, в мене вже навіть руки в цьому пилу, в цій сажі. І ви це теж не знаєте, що я чому не казала? Це десь близько?
Ну, там близько, мені здається, відбувають підерські штурми все ж таки, бо підери лізуть інтенсивно до нас. Ось ви бачите Тарас Григорович Шевченко, як казав видатний письменник, борітеся, поборете. Вам Бог допомагає.
Характерно, що Тарас Григорович майже цілісінький.
Майже цілісінькі, ви подивіться, скільки біля нього було приходів, один, другий, третій.
А це що, не розрив якийсь?
Нерозірвана бомба.
Це по нам?
Може бути, вже й по нам. Ну, ні, ні, це розвідувачі.
Наш?
Наш.
А як розумієте, що наш?
<laughs> Не завіс над нами, значить наш. <laughs>
Наблюдаємо перші частні будинки. Там також вже знаходиться окупант, в простонароді підарас, якого ми винищуємо, намагаємось кожен день. За допомогою нашої роботи ми вимірюємо, вичисляємо дирекційний кут, бачимо, звідки виходить постріл противника, даємо координати, тобто вичисляємо противника.
Точніше сказати, без нас артилерія сліпа.
Так.
Вона стріляти то може, але влучно стріляти вона без нашої допомоги не може.
Без нашої та допомоги пілотів.
А ви?
Зрозуміло, що цими спалахами вони себе видають.
А це ж не тільки арта, я правильно розумію, що ви ер ес зе ве також?
І не тільки ер ес зе ве їхні, і зе ер ка, навіть стрілецька зброя, мають зенітки, це все
Стрілецька зброя, і можна за спалахом таким чином побачити.
Ну, а вони ж там, е, <laughs> наші якісь безпілотники там літають, і вони їх вночі стараються збити. От. А камера, ну, вона реагує на, на будь-яке, на будь-який спалах, на будь-яке світло.
І що, є якісь засічки?
Та тільки ось почали працювати.
Поки що, да, тільки почали працювати.
Одна засічка.
Що це таке?
Це артилерія їхня. От.
Угу. А як ви розумієте по плямі <laughs> на сірому?
Е, ні, це не по плямі, це за характером е, самого спалаху, то що він різкий, він як, як спалах фотоапарата.
Угу.
От е, таким принципом простим.
Угу.
От, тому що вже як приход, він, я ж кажу, він більш такий масштабний і більш повільний, і має залишок за собою. От. Має точка залишається така світлова, невеличка. То ми вже так розуміємо, що це, е, це до них приход. Потім ось, да.
Вони збирають дані з остальних С П, хто так же само його зафіксував, цей спалах, вичисляють координати і де знаходиться ворожа техніка. Потім е, випускаються наші дрони, дорозвідують обстановку, і якщо вони виявляють там техніку, е, починає працювати наша артилерія.
Доходить до вас інформація про те, що от коли ви е, виявили, а потім після вас знищили, наприклад, якусь установку?
Так, дійсно, да.
Так, дійсно, доходить інформація, да.
Ну, воно так, воно так і повинно бути, воно набагато і мотивує, і є,
І мотивує, да, тут, що ми щось робимо, що ми тут, якісь у нас є досягнення, не без того, да.
що ми не просто так сидимо.
Угу.
От, то, що
А що такого найжирнішого, скажімо так, виявляли?
гради, їхні гради були, були знищені, були попадання, і це ще навіть на, на самому початку, коли ми ще були е, на бусолях, навіть так, і гармати виявляли, от, і були, були такі крупні мішені.
Ну, і так же само і, гарма, і гармати так же само.
От, та в основному їхні Д тридцять, там, їхні гармати.
Угу.
От.
В місті ще залишились цивільні, і наші військові їм іноді допомагають, приносять воду. Ми зараз йдемо також до них. Добрий день, можна до вас?
Не надо меня снимать.
Репортаж, да, відео.
Трошки.
Можна зайти?
А что? Ну зайдите.
Заходьте.
Честно говоря, я не хожу в город.
Угу.
Мы здесь сидим, мы в город не ходим.
Угу.
Вот. Ну, обстреливают, он, вы сами видели, ну, вы все сами видели.
Угу. Угу.
Ну, а как нам живется? Ну, как живется?
Ну, у вас же ж тут.
Тяжеловато, конечно. Ну, а как такое время? Водичку, э, волонтеры, спасибо. Ни света, ни такого ничего нету. Дровишки вот вокруг нас. Не, не деревья мы принципиально не рубаем, потому что они очень потом долго растут. Я ж думаю, будем отстраивать.
Да.
А де ви живете? В підвалах?
Под, ну да, а куда ж еще нам?
Угу.
В подвалах живем. И тут городишко ж, он же ж был такой, ну,
Чистый, красивый.
Це ви з самого початку тут, так?
да.
А з якого плюс-мінус час, ну, середини року почалося оце масивні обстріли?
Вот это с двадцать, двадцать второго года, двадцать четвёртого февраля.
С двадцать четвёртого февраля. Да, прилетела на больницу и сразу убила у нас
Да.
Больниця це та розова.
двух человек.
Вот это да, да.
Убила двух человек.
Ви йшли і бачили могилу людини.
Да.
Да, тут много.
А тут мы возле домов мы хороним.
У нас возле этого дома, возле этого.
І одна кота собака, блін.
Вот тут, вот тут.
Куда?
И вот э, две недели назад, да?
Ракета прилетает осколками.
Да, может даже меньше, дней десять, тоже парня в этом, в комнате с на этими осколками. Тоже, ну как, пятьдесят четыре года.
А що, хтось ще в, в комнаті, хтось ще всередині в будинках живе?
В квартире был, да, на первом этаже.
Да, живут.
Во двор прилетела и осколком прямо в сердце. Он был с лежачим отцом.
О.
Представляешь, в этом даже, в подвале трусит. Я не знаю, что там за бомбу кидают.
Полтонних бомби.
Ну, я же говорю, тут война, так, тут,
Авіаційна.
Маш.
давайте скажем, и те, и те бьют. Ну, эти больше бьют, сейчас больше бьют.
Сюди наші не били. Сюди наші не били, тому що тут не стояла російська армія.
А вы...
А сюди ж не заходили росіяни.
Нет, вообще нет.
Ну, то чого б ми сюди били?
Ну.
Що ваші родичі хочуть, щоб ви приїжджали?
Чтоб мы выезжали?
Підвал?
Плюс, плюс. Давайте вон під накриття зайдемо.
Что-что?
Уговарюють вас, ви не погоджуєтесь, так?
Над нами пташка.
Да.
А що літає?
Треба перечекати, бо ворожі очі над нами висять.
Высоко
Сховалася в
Та не
летали.
укриття, тому що зала літає
високо, ми так не увидим ничего.
Да, мы почти не, они вот такой под цвет неба.
і може вичислити і навести на нас щось.
Да.
И, и не... У нас вот тут тоже парень сидел, прямо в эту, на кухне сидел, и снаряд на кухню влетел. Разлетелось пол головы на шею, а то не могли найти.
Ой, Боже.
Эх, война есть война. Что, куда тут ехать? Ну, никуда уже ехать. Я, лично я с женой ни, никуда не поеду. У меня тут он, и родители, тут все похоронены. Я тут всю жизнь прожил. Будем отстраивать, молодежи ж не будет, мало. Придется таким клыганам, как я, вот это.
Це під снос заново.
Ну, комиссии будут решать, что делать. Это ж. А кому-то ж надо будет что-то шахты он помогать. Что я тут двадцать семь лет на шахте это. Ничего, ребятки, переживем. Так, ребята, что вам посоветую? Берегите себя. И все. Хай вам Бог, хай вам Бог помогает.
Ви, ви також.
Не спешите. Все, давайте, удачи вам.
Все, да, бережіть себе. Спасибо.
Дрон знову.
А он там уже в посадках ворог чи ні?
Да, вон там прямо вже ворог. Ну дивіться, скільки людей, стільки як то, думок, правильно ж?
Ну, але ж ви воюєте в тому числі і за те, щоб...
Ну то що мені, а що мені йому пред'явить зараз? Він каже, що він собі думає, що він, на що він сподівається. Мені байдуже. Перемога буде за нами.
Що тут уже крити, я навіть не знаю. Але менше, рідше вже його криють.
А не пік коли був?
Пік був десь у березні місяці. Тут ще була дев'ятиповерхівка посередині. Ну, вона до половини її склало.
Угу.
Тут з авіації або що, і тут обробили. От.
В основному кабами.
В основному кабами, да, бо... А так можуть налетіти ворожі еф пі ві. Буває, що наша будівля трошки страждає від цих еф пі ві-шок. Може.
Як ви думаєте, чому вони так агресивно знищують місто?
Ну, тут уже треба копати глибше, треба історію вчити. Вони не завжди такі були. Тому і вони себе оправдовують тим, що ми такі, які ми є. Все. І, і не, і не треба до нас ніяких претензій. Тому про те, як було знищено столицю козацтва, козацької нашої гетьманщини Батурин, він таким самим був чином знищений, з усією жорстокістю, і, і жінки, і діти.
Відстань до лінії фронту два кілометри.
Угу.
Тобто в деяких місцях тут річка перед нами.
Да, тут річ.
Ну, і вони, виходить, на той стороні річки. Ну, в деяких місцях вони є, що вже на цій стороні.
А ви просто казали вдень, що видно, як вони штурмують, типу, видно якісь бойові дії.
Ну, нам вдень видно, як їх штурмують в основному, як прилітає до них.
А. А взагалі вони активно на цьому напрямку намагаються наступати або просто завдавати якихось ударів?
Ну, як коли.
Як коли. Якщо вони мають якесь підкріплення, то можуть бути активні. А буває у них, що там вже після, вже там в більш пізній час ночі, то нормально так, що не встигаєш записувати. От.
Чому важливо навіть в такому, в такому стані речей боротися за це місто і не пропускати сюди ворога?
Ми ж не можемо звідси піти. От. Заради одні, однієї людини, яка хоч нас в чомусь підтримує, яка нас, то за це місто варто стояти. От, тому що ми ж любимо волю. От треба, щоб вона була всюди. <laughs> А як ти можеш без волі жити? <laughs> От тому ми за неї тут і стоїмо.